Доброго дня!
Dzień dobry.
Шановні друзі, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Шановні друзі, шановні клієнти і всі, хто нас дивиться, ми вітаємо вас на виставці в Києві на Акватермі. Мене звати Олена, я директор фірми «Євротерм». І разом зі мною Марчин Олег, директор нашого партнера фірми «Варіотерм» з Польщі, який приїхав до Києва. Привітайся, Марчине.
Доброго дня, вітаю всіх.
Dzień dobry, witam. Bardzo miło wszystkich przywitać z Kijowa z targu Aquatermie.
Хочу передати привіт з виставки «Акватерм» з Києва.
Зараз ми трохи порозмовляємо о фірмі «Варіотерм», о «Євротермі» і що ми тут представляємо. Тому, шановні, шановні друзі, я перейду зараз на польську мову, але ви зможете прочитати переклад або прослухати озвучку. Dobrze, Marcin.
Добре, Марчин.
Ну, poproszę cię powiedzieć, od czego wszystko zakręciło?
Будь ласка, розкажи нам, з чого все почалося?
Od czego się zaczęło tak firma Varioterm?
З чого почалася компанія VarioTerm?
Myślę, że to będzie ciekawe naszym klientom.
Думаю, це буде цікаво нашим клієнтам.
Firma Varioterm jest firmą rodzinną.
VarioTerm – це сімейний бізнес.
E, założył ją mój tata mniej więcej w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Його заснував мій батько десь приблизно у дев'яносто дев'ятому році.
E, I od tamtej pory produkujemy zawory i głowice termostatyczne.
І з того часу ми виробляємо термостатичні головки в збірці. Все почалося з термостатичних головок, але з часом ринок змусив нас трохи почати фарбувати наші клапани,
Wszystko się zaczęło od głowic termostatycznych, ale z czasem rynek troszeczkę od nas wymusił, że, żebyśmy zaczęli malować nasze zawory, dostosowywać je do grzejników, które się pojawiały na rynku przez ostatnie piętnaście dwadzieścia lat.
адаптуючи їх до радіаторів, які з'явилися на ринку за останні п'ятнадцять-двадцять років.
No i dzisiaj głównie wyróżniamy się tym, że chyba jako jeden z nielicznych producentów armatury grzejnikowej e, produkujemy je zawory we wszystkich możliwych kolorach, jakie tylko sobie ludzie wymyślą.
І сьогодні нас відрізняє те, що ми, напевно, один з небагатьох виробників радіаторної арматури, який виробляє клапани всіх можливих кольорів, які тільки можна придумати. Але компанія має давні традиції, адже ще тридцять-сорок років тому ми були одним з перших виробників в Європі.
Ale firma ma długą tradycję, ponieważ e, jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu jako jeden z pierwszych producentów w Europie, e, jako Merap Nefal, e, produkowała głowice termostatyczne.
Виробляли головки термостатичні.
Także mamy bardzo długą tradycję.
Тому це дійсно давня традиція, бо ще моя бабка працювала в цій фірмі.
Moja babcia jeszcze pracowała w tej firmie. <laughs> Także my jako kolejne pokolenia będziemy dalej rozwijali zawory, głowice termostatyczne.
Тому ми, як наступне покоління, продовжимо розробляти термостатичні головки клапанів.
A nad czym w tej chwili pracuje firma?
А над чим зараз працює компанія?
Jakie są wyzwania na ten rok dla Varioterma?
Які виклики на цей рік для Варіотерма?
No teraz przede wszystkim skupiamy się na szukaniu nowych produktów, nowych możliwości.
Перш за все, ми зосереджені на пошуку нових продуктів та нових можливостей.
A nasza filozofia jest taka, że staramy się każdego roku przynajmniej jeden, dwa nowe produkty wprowadzić na rynek.
Наша філософія полягає в тому, що ми намагаємося щороку хоча б один-два нових продукти вивести на ринок.
W tym momencie koncentrujemy się na urządzeniach, które są dedykowane do kotłowni.
В даний момент ми зосереджені на обладнанні, яке призначення для котелень.
Chcemy stworzyć taką kolejną gałąź naszego biznesu, żeby, żeby powiększyć tą paletę produktów o kolejne rzeczy, takie jak filtry magnetyczne, które, które kupujemy w Grecji od naszego partnera.
Ми хочемо створити ще один напрямок нашого бізнесу, щоб розширити асортимент продукції, наприклад, магнітними фільтрами, які ми купуємо в Греції у нашого партнера.
E, też część produktów chcemy wdrożyć nowych, sami je robić.
Також деякі продукти ми хочемо впроваджувати нові, робити їх самостійно, тож сподіваємось, ми будемо трохи рухатись в цьому напрямку.
Więc mam nadzieję, że pójdziemy troszeczkę w tym kierunku takiego rozwoju tak szerzej, jeżeli chodzi o produkty, które są dedykowane do ogrzewania.
Такого розвитку, тобто ширше з точки зору продуктів, які присвячені опаленню.
Taki jest plan.
Такий план.
E, słuchaj, a powiedz mi, a jakie są aktualne trendy dla grzejnikowej armatury?
Слухайте, скажіть, а які сучасні тенденції та тренди для радіаторів-змішувачів?
Ми бачимо, що кожного року, кожні два роки змінюються кольори, які є найбільш популярними.
No, widzimy, że co roku, co dwa lata mniej więcej zmieniają się kolory, które są najbardziej popularne. Pięć lat temu to był no, przykładowo kolor grafitowy.
П'ять років тому це був графітовий колір, останні роки чорний і золотий.
Ostatnie lata to jest kolor czarny i też złoty był. Teraz mamy nowy kolor, który jest taki złoty, ale połączony z niklem szlifowanym.
Зараз у нас є новий колір, який є таким самим золотом, але в поєднанні з меленим нікелем.
Także staramy się nadganiać to.
Загалом ми також намагаємося наздогнати всі ці кольори, це навіть жовті кольори.
Chociaż ostatnio nawet jakieś kolory typu żółte się pojawiają. Teraz częściej.
А, ну то, а може покажемо coś naszym widzom?
Як щодо того, щоб показати щось нашим глядачам?
Tak, no.
Який ваш улюблений продукт?
Jaki twój ulubiony produkt?
Mój, mój?
Tak.
No, mój zdecydowanie najbardziej to i chyba naj, najczęściej sprzedajemy zawory Twist, e, szczególnie właśnie w kolorze czarnym.
Ну, мій, безумовно, найбільш улюблений, і я думаю, що найчастіше продаємо ми поворотні клапани, особливо чорного кольору. Ну і ми стараємось відрізнятись від всіх інших тим, що до всього термостатичного клапана, всього його корпусу ми надаємо всі комплекти – кришок, розеток, труб і так далі.
E, no i tym, czym się staramy wyróżniać, to jest to, że my dajemy do zaworu termostatycznego całą tą jego obudowę, czyli, czyli wszystkie zestawy maskujące, rozety, rurki i tak dalej. Chodzi o to, żeby potraktować zawór termostatyczny tak jak, no nie wiem, armaturę łazienkową na przykład.
Ідея полягає в тому, щоб ставитись до термостатичного клапана, як, я не знаю, наприклад, сантехніки у ванній кімнаті, де хтось вклав багато грошей, найняв дизайнера інтер'єру і так далі, щоб на радіаторі був не просто звичайний вентиль, наприклад, в нікельованому кольорі, а щоб він був підібраний до радіатора і до інших елементів дизайну.
To jest tak samo istotne. Że w łazience, gdzie ktoś włożył na to bardzo dużo pieniędzy, zatrudnił projektanta wnętrz i tak dalej, żeby przy grzejniku nie był tylko zwykły zawór, na przykład w kolorze niklowanym, tylko żeby on był dopasowany do grzejnika i też do innych elementów wystroju.
Тому цей колір, ці деталі до нас дуже важливі.
Także ten kolor, te szczegóły dla nas są bardzo istotne.
Від клапана до самої упаковки.
Od zaworu po samo opakowanie. To jest bardzo ważne, żeby to wszystko wyglądało.
Дуже важливо, щоб це все виглядало правильно.
Добре, і ще jedno питання.
Добре, ще одне питання.
A jaka głowica u ciebie w domu?
А яка головка у вас вдома? У мене вдома стоїть головка Престиж.
Ja w domu mam głowicę Prestige. To jest ta głowica.
Ось ця головка. Це звичайна біла головка Престиж, яка є надійною.
Taka zwykła głowica Prestige biała, która jest niezawodna.
Це та річ, що ви ставите на радіатор один раз і через сорок років знімаєте.
To się raz zakłada na grzejnik i po czterdziestu latach się to zdejmuje.
Klasyka, tak? Taka jest
Це класика, так? Так, так.
Tak, tak.
klasyczna, tak?
Це наша найпопулярніша головка.
To jest taka nasza najbardziej popularna głowica.
Вона продається найбільше і вона надійна.
Ona się najczęściej sprzedaje.
Це закони фізики.
No i jest niezawodna.
Тут нічого не може зламатися, нічого не може статися.
No. To są prawa fizyki. Tu się nic nie może zepsuć, nic się nie może stać.
Вона буде працювати до кінця світу.
To będzie działać do końca świata.
No to super, no to będziemy wiedzieć.
Що ж, це чудово. Тоді ми дізналися все, що нас цікавило.
No dobra, no i jeszcze jedno pytanie.
Гаразд. Ну і наостанок ще одне питання.
Wiem, że pierwszy raz na targach w Kijowie.
Ти ж перший раз взяв участь у
Tak, pierwszy raz.
Jak ty czujesz, co myślisz w ogóle o rynku Ukrainy, o targach i jak w ogóle czujesz siebie w Kijowie?
київській виставці. Що ти про неї думаєш? Що ти загалом думаєш про український ринок, про саме цю виставку? Як загалом почуваєш себе?
Ja się czuję bardzo dobrze w Kijowie.
Мені дуже добре в Києві. Я здивований, що на виставці стільки людей, що всі такі зацікавлені цією продукцією.
Jestem zaskoczony, że jest tyle ludzi, że jest takie zainteresowanie, wszyscy pracują. <laughs> Także naprawdę w porównaniu nawet do polskich targów, to tutaj naprawdę czuję, że jest życie.
Навіть в порівнянні з польськими виставками, я тут бачу, що тут є життя.
W Polsce nie było aż tyle ludzi na targach.
Навіть в Польщі не було стільки людей на виставці.
Także jestem bardzo, bardzo pozytywnie, pozytywnie zaskoczony <laughs> też.
Здивований і задоволений. Це було того варте, і я сподіваюся, що це не останній захід у Києві, що ми приїдемо сюди ще
Warto było i mam nadzieję, że to nie są ostatnie targi w Kijowie, że jeszcze wiele razy tu przyjedziemy.
Tak.
багато разів. Ну то дуже дякую, що ви приїхали до Києва.
No to bardzo dziękuję, że przyjechałeś do Kijowa.
Це дуже серйозна підтримка для нас.
To jest dla nas bardzo poważne takie wsparcie e, i, i dziękuję.
І дякую вам.
Też bardzo
І вам дякую.
Dziękuję.
dziękuję.
Tak.
Dziękuję bardzo.